Напевно, найбільш успішна е, реформа Віктора Януковича із незапланованих. Е, міжнародні організації визнали закон український про доступ до публічної організації е, дев'ятий по якості в світі. Тобто це єдиний рейтинг, по якому Україна має такий високий показник, дев'ятий в світі. І ми, Український незалежний центр політичних досліджень, вирішили перевірити, наскільки цей закон став реальністю. Чи справді громадяни змогли отримувати інформацію швидше і легше, чи справді органи влади його виконують. Для цього ми скористалися можливістю безпосередньо самого закону про доступ до публічної інформації і надіслали інформаційні запити в усі сімдесят сім центральних органів виконавчої влади з проханням по детальній анкеті дати відповідь, що вони виконали із вимог закону. І ми отримали ці відповіді. Їх дуже багато, цілий ящик. Я деяку частину з собою е, приніс. Тобто кожен орган влади нам відповів, що дуже приємно. Тобто е, всі сімдесят сім відповіли. Правда, десять органів спробували, е, ну, скажімо так, загубити наш інформаційний запит, але після повторного наполягання все-таки ми отримали від всіх. І це дуже добре. Отже, які висновки ми можемо зробити? Е, по-перше, апокаліпсис не відбувся. Під час того, як відбувався процес створення закону, ухвалення, всі органи влади говорили, що його виконувати неможливо. Органи влади будуть зупинена їхня робота, інформаційні запити е, просто зупинять цю роботу. Як показує практика, за вісім місяців роботи закону все нормально працює. Найбільшим е, запитів отримало Міністерство внутрішніх справ – тисяча сімсот шістдесят шість. Потім Міністерство охорони здоров'я вісімсот шістдесят шість запитів, Мінекономрозвитку шістсот п'ятдесят сім запитів. Тобто це, ну, нормальні, невеликі, скажімо так, кількості. Органи влади працюють, продовжують освоювати бюджетні кошти і роботу не зупинили. В середньому десь міністерство отримують по триста запитів, центральні органи, агенції біля п'ятдесяти запитів. Хто є найбільшим, скажімо так, утаємничувачем інформації? Несподівано, це все-таки виявилося Міністерство освіти, і із трьохсот дев'яноста трьох запитів п'ятдесят сім було відмовлено наданні інформації. Тобто, якщо Міністерство внутрішніх справ тільки одинадцять запитів залишило без відповіді, але отримало тисячу сімсот, то виявляється, для того, щоб робити реформи в системі освіти, необхідна тиша. І чим менше люди будуть знати про це, тим краще. Тому, на жаль, Дмитро Табачник отримав таку сумну премію найбільшого, найбільшого утаємничувача інформації про діяльність міністерства.
Другий висновок, можна сказати, що, на жаль, закон про доступ до публічної інформації працює в півсили. По тим даних, які ми отримали від органів влади, а вони всі, ну скажімо так, є офіційними, підписаними там заступниками міністрів, де чітко наказано, що в нас є, що немає, органи влади десь тільки наполовину виконали ті вимоги, які є. Наприклад, тільки тридцять сім відсотків органів влади внесли зміни до своїх регламентів, як правильно розглядати запити і оприлюднювати інформацію тощо. Тільки двадцять п'ять внесли зміни до інструкції по діловодству. Але приємно, що вісімдесят шість прийняли положення про створення окремого структурного підрозділу або визначили відповідальну особу. Хоча закон вимагає від всіх ста органів відсотків ухвалити і визначити відповідальну, тобто ще чотирнадцять це не зробили. Наступний висновок. На жаль, громадянину важко знайти інформацію самостійно. Якщо інформаційні запити ще працюють і, в принципі, більш-менш громадяни отримують вчасно і більш-менш повну інформацію, то пасивний так званий доступ майже не працює. На офіційних веб-сайтах лише три органи, тобто чотири з половиною відсотки, розмістило реєстр публічної інформації або систему обліку публічної інформації. Ми всі знаємо, що закон зобов'язує орган влади на сайті розмістити такий реєстр, де буде чітка інформація, яку інформацію він володіє, дату ухвалення, назва, код, для того, щоб ми легше могли зрозуміти і дати інформаційний запит. І отут у нас найбільша розбіжність зі звітом Держкомтелерадіо, який пише, що майже всі створили такі реєстри, але насправді, по нашим даним, по-перше, говорять, що не створили. По-друге, ви зайдете на сайт, ви тільки в трьох органів знайдете. Це дуже легко перевірити. Положення про висвітлення публічної інформації на офіційних сайтів ухвалили лише сорок чотири відсотки органів. Порядок доступу громадян до засідань суб'єктів владних повноважень, тобто, щоб як громадянин може зайти і послухати, як відбувається засідання Кабінету міністрів чи іншого колегіального органу, тільки шістнадцять відсотків таки створено. Але приміщення для роботи громадян з документами шістдесят п'ять відсотків, тобто більше половини, але все одно це не всі надали. І останній висновок. Хто ж винен? На жаль, винен у нас і, скажімо так, головний, хто задає моду на виконання того чи іншого акту, того чи іншого закону, це Кабінет міністрів. Це є найбільшим на сьогоднішній день порушником Виконання закону. Тобто прикінцеві положення закону чітко давали доручення Кабінету міністрів цілий перелік заходів зробити, так само, як і указ президента про виконання закону. На жаль, досі Кабмін не вніс законопроект про приведення інших законів відповідно закону про доступ. І там дуже складна ситуація відбувається. Хоча Держкомтелерадіо вже розробив і вніс на засідання Кабінету міністрів. Тільки під тиском Міжнародного фінансово-валютного фонду Кабмін ухвалив дві постанови. Це постанова про порядок обліку публічної інформації і внесення змін до постанови про оприлюднення інформації на сайтах. Тобто М В Ф в своїх десяти вимогах до України дві вимоги зробив по цьому і Тігіпко швиденько почав нарешті це робити. Досі немає нової інструкції про засекречування інформації кодом Д С К для службового користування. Є стара інструкція, але нова, на жаль, так досі і не ухвалена, і не прийнята. Ну і, на жаль, от ця проблема з реєстром інформації Кабмін і поки так і не вирішив. Ми знаємо, що Держкомтелерадіо зверталося з проханням виділити окремі кошти, щоб написати цю програму і роздати органам для ведення цього реєстру. Но, наскільки ми знаємо, це питання так досі і не вирішено.